Вітаю! На сьогоднішньому уроці повторимо правила написання складних слів. Через те, що ми з вами зараз вивчаємо іменник, тому наші правила будуть стосуватися тільки іменників. Ця тема для нас не нова, тому що раніше, в першому семестрі, тоді, коли ми з вами вивчали тему словотвір орфографія, то у нас з вами якраз і була така тема правопис складних слів, але стосувалася вона різних частин мови. Сьогодні ми з вами повторюємо правила, за якими складні іменники слід писати разом або через дефіс. Правил ви не бачите, в тому вигляді, в якому вони були в підручнику. Пропоную повторювати правила за прикладами. Це тренує нашу пам'ять і, в принципі, прив'язує приклад до правила. Отже, спочатку працюємо із колонкою під назвою «Разом». Разом пишуться складні іменники у таких випадках. Перший приклад. Овочесховище. Якщо в слові є поєднувальний голосний, в даному слові у нас поєднувальний голосний «е», може бути «о», «є». Ми з вами вивчали в тій же темі, коли який голосний треба підбирати, залежно від попереднього першого слова, до якої групи належить це слово, такий ми з вами вибираємо голосний, ну, крім слів винятків. До речі, слово овочесховище якраз належить до них. <clears throat> Якщо є поєднувальний голосний, такі складні слова пишуться разом. Наступний приклад – супермаркет. І ми з вами знаємо, що в 2019 році введено новий правопис. Зараз поки що йде такий період, коли ми звикаємо до цього правопису, переходимо, період переходу, і спростилося правило, якщо перша частина нашого слова – це іноземне слово, іноземна частина його, наприклад, супер, віце, екс, біо, гео, теле, відео, таких часток дуже багато. Ось ми з вами повинні писати ці іноземні частинки слова із другим словом разом. Супермаркет пишеться разом, тому що перша частина слова – іноземне слово. Перекоти поле. Якщо у складному іменнику перша частина є дієсловом у наказовому способі, що зроби, перекоти, звучить наказ, прохання, спонукання до дії. Такі іменники пишуться разом. Перекоти поле, зірви голова, зірви, знову ж таки. Наступний приклад – десятиріччя. В складному іменнику, якщо перша частина слова є числом, числівником, таке слово також пишеться разом. Десятиріччя, перша частина 10. Скільки 10 число. Складно скорочені слова.
Завжди пишуться разом. Драмгурток, драматичний гурток, скорочена перша частина слова. І далі хитра частка пів, яка то пишеться зі словом разом, то окремо. Знову ж таки, це правило якраз в новому правописі змінилося. І ми з вами пригадуємо, це правило вже вивчали, сьогодні просто повторюємо. Якщо слово пів приєднується до іменника в називному відмінку і разом із цим іменником має лексичне значення, як, наприклад, в слові півострів, таке слово пишеться разом. Півострів, півколо, піваркуш, півмісяць і так далі. <clears throat> Якщо ж частка пів приєднується до іменника у формі родового відмінка і в такому значенні вона має половина, слово половину можемо замінити, в такому випадку ця частка пишеться окремо із словом. Пів дороги, тобто половина дороги, пів Кавказу, тобто половина Кавказу. Через дефіс складні іменники пишуться у таких випадках. Якщо поєднано два слова без поєднувального голосного. Хліб, сіль. Ці слова можуть бути близькі за значеннями або протилежні за значеннями. Батько, мати, брати, сестри і так далі. Караоке-клуб. Якщо поєднуються два слова, перша частина слова іноземне, але воно вживається саме по собі, тобто має окреме значення своє. В такому випадку ми з вами все слово пишемо також через дефіс. Караоке-клуб. Далі, якщо поєднуються два слова, і перше слово означає більш широке поняття, а друге конкретизує це поняття. Найчастіше це стосується у тих словах, які називають професії, далі заняття людини, рід діяльності і таке інше. Ну, от, наприклад, загальна назва лікар, а конкретна назва терапевт, лікар-терапевт, лікар-кардіолог, лікар-кардіохірург і так далі. Знову ж таки, без поєднувального голосного це імена казкових героїв, казкових персонажів, Івасик-Телесик, Вовчик-братик, Зайчик-побігайчик і так далі. І от є в українській мові назви рослин. Якщо більш конкретна назва, тобто безпосередня назва рослини знаходиться на першому місці, а широка назва, тобто та, яка показує, до якої конкретно рослини, до трав'янистої, до куща, до дерева вона належить, знаходиться на другому місці, тільки в такому випадку ми з вами пишемо цей складний іменник через дефіс. Але от є іменник, який пишеться через два дефіси – мати й мачуха. Запам'ятайте, будь ласка, цей іменник. Ну, пропоную зараз, після того, як ми з вами закінчили повторювати правила, вже нам відомі, перейти до їхнього закріплення. Перше завдання звичайне, можна виписувати в дві колонки, для того, щоб видно було в першій колонці ті слова, які пишуться разом, і ще раз повторювати правила. В другій колонці ті, які пишуться через дефіс, можна записувати в рядок, кому як зручно. Головне – зняти рисочку, правильно написати слова.
Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. Авіарейс. Це слово треба написати разом, тому що перша частина слова авіа іноземного походження, і саме з такою частинкою всі слова пишуться разом. Авіарейс, авіапереліт і так далі. Грязелікарня пишеться разом, тому що є поєднувальний голосний «е». Грязелікарня. Овочесховище. Пригадуємо слово із прикладу. Далі генерал-майор. Сьогодні ми з вами вже говорили про більш широкі, більш конкретні назви професій, наприклад, звань, чинів і так далі. От генерал-майор пишеться через дефіс. Є генерал-полковник, наприклад, тобто, знову ж таки, це більш конкретизуюча назва така. Пройдисвіт пишеться разом, тому що перша частина слова виражена дієсловом у наказовому способі. Пригадуємо перекоти поле, і тут схожа ситуація. Кабан і клан пишеться через дефіс, тому що це у нас назва казкового персонажа на кшталт вовчик-братик, зайчик-побігайчик і так далі. Полукіпок. Ну, це ми з вами знаємо, що слова з полу, з такою часткою, пишуться тільки разом. Полукіпок, полумисок і так далі. Чорнозем. Є поєднувальний голосний, такі слова, складні іменники, пишуться разом. Вагон-ресторан пишеться через дефіс, тому що поєднано два слова без сполучуваного голосного. Напівпальто пишеться разом, тому що слова з початковими полу, напів пишуться тільки разом. Шафа-купе пишеться через дефіс, тому що утворено без поєднувального голосного. Відеозал пишеться разом, як і слово авіарейс, в цьому слові перша частина іноземного походження, яка, приєднуючись до інших слів, пишеться з ними разом. Відеоперегляд, відеозал, відеоконференція і так далі. І інженер-технолог. Це слово на кшталт генерал-майор або лікар-педіатр, <clears throat> те, що ми з вами розглядали тоді, коли повторювали правило. Ось точно так же інженер, а який саме інженер? Тобто нам треба більш конкретна назва. І ось більш конкретна назва приєдналася до цього слова, утворюючи складний іменник. Ми з вами виконали перше завдання, можемо переходити до другого завдання. Вже такі завдання ми виконували, знову ж таки, в тій же темі словотвір орфографія, і знаємо головне правило. Сьогодні його вже повторили про складно скорочені слова. Складно скорочені слова пишуться разом. Наприклад, медсестра, медична сестра, спортзал, спортивний зал, фізкультура, фізична культура. Пропоную зараз із словосполучень скласти складно скорочені слова і ще раз, виконуючи це завдання, закріпити правило про те, що складно скорочені слова пишуться разом. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Санітарна станція, санстанція. Складно скорочене слово пишеться разом. Організаційний комітет, оргкомітет.
Точно так же складноскорочене слово пишеться разом. Обласна рада, облрада. <clears throat> Те ж саме правило. Зоологічний парк, зоопарк. Складноскорочене слово пишеться разом. І Національна гвардія, Нацгвардія. Складноскорочене слово пишеться разом. Отак окремим завданням ми з вами якраз з'ясували, запам'ятали окреме правило про правопис складноскорочених слів. Продовжуємо нашу роботу. Наступне завдання – утворіть складні слова. Від словосполучень нам треба за допомогою поєднувального голосного або якоїсь іноземної частинки утворити нове слово, пояснити його правопис і записати. Газовий провід. Я думаю, що кожен із нас вже здогадався і може записати це слово. Газопровід. Це слово пишеться разом, тому що є поєднувальний голосний. Трусити землю. Теж не складно. Всі ми з вами пригадуємо. Це слово, яке переходить з підручника в підручник, з правила в правило, землетрус. Поєднувальний голосний «е». Ходити пішки. У нас утворюється слово пішохід. Поєднувальний голосний є в цьому слові, тому ми пишемо це слово разом. Гонка на велосипедах. Велогонка. Перша частина слова іноземного походження, на кшталт біо, гео. Сьогодні ми з вами таких уже багато слів і повторювали в правилі, і виконуючи завдання, записували. Ось, точно так же пишеться це слово. Велоспорт, якщо першу частинку цю використовувати далі. І подібні слова пишуться разом. І електричний прилад, електроприлад. Перша частина слова точно так же, як в попередньому слові, це іноземна, має походження, тому пишеться разом. Електроприлад, от, наприклад, електропостачання і так далі. Наступне завдання, ну, такого напівтворчого характеру. Ось у нас є початкові такі частинки, оці от іноземного походження, і нам треба підібрати до них приклади, от щоб слово починалося саме з такої іноземної частинки. Ну, там 2-3 слова, у кого обмаль часу можна по одному слову записати. Перше слово фото. Ну, наприклад, фотоательє, фоторепортаж, фотохудожник. Можете записати або своє слово, приклад, або з того, що ви почули.
Далі мікро, мікроелемент, мікробіолог. Професія зараз така сучасна. Біо, біоінженер, теж нова сучасна професія. Ось. <clears throat> Біодобавка. Теле. Ну, з теле, я думаю, найпростіше для кожного з нас. Телепрограма, телемарафон, телеконференція. Це що завгодно. Можна свій приклад записати. Або вибрати з того, що ви почули. І головне, ми з вами знаємо правило, з такими першими частинами складні слова пишуться тільки разом. І закінчується наш урок, наша зустріч, як завжди, і до цього, саме перевірним тестом. З дефісом треба писати всі складні іменники в рядку. Звичайний тест, 4 варіанти відповіді, одна з них правильна. Будьте уважні. Позиція А. Кіносценарій, салон-магазин, лікар-педіатр. Позиція Б. Фітнес-клуб, крісло-диван, розрив трава. Позиція В. Авіабудування, електродвигун, екс-президент. Або позиція Г. Снігозатримання, виставка ярмарок, сторіччя. Правильна відповідь – позиція Б. Розглянемо кожне слово. Слово фітнес, як у нас з вами у нашому сьогоднішньому правилі було караоке, клуб. Це слово, яке вживається, може вживатися саме по собі, але об'єднуючись з іншим словом, це два слова, які злилися в одне, без поєднувального голосного, повинні писатися через дефіс. Крісло, диван, та ж сама ситуація, і розрив трава. На першому місці у нас з вами назва рослини, конкретна назва, а на другому її приналежність до, наприклад, тут групи трав'янистих рослин. Всі три слова пишуться через дефіс. Розглянемо інші варіанти. Позиція А неможливо через слово кіносценарій, тому що перша частина слова кіно, на кшталт фото, мікро, біо, теле. Ми з вами сьогодні працювали з такими частинками. Вона повинна бути написана разом із другим словом, тобто слово пишеться разом. Салон-магазин, лікар-педіатр пишеться через дефіс, але у нас завдання всі слова з дефісом. Позиція В неможливо взагалі, тому що кожне слово із перелічених у цій позиції пишеться тільки разом. Авіабудування, на кшталт фото, мікро, біо, теле, кіно. Електродвигун, та сама ситуація у нас з вами тільки що було. Електроприлад в одному з попередніх завдань. І екс-президент за новим правописом, раніше писався через дефіс, за новим правописом пишеться разом. Так що тут взагалі ця позиція неможлива. І позиція Г неможлива через слово снігозатримання, тому що це складний іменник, який має поєднувальний голосний, і сторіччя через те, що перша частина слова у нас є числівником, числом. А в такому випадку складні іменники пишуться разом. Виставка ярмарок через дефіс, але, на жаль, нам потрібно, щоб у кожному слові писався дефіс. А це, як ми з вами вже визначили, можливо було лише в позиції Б.
Наш урок добіг свого кінця. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.